Усім привіт! Сьогодні я в Аврорі побачила ось такі нові хеппі-бокси. В них косметика Mermaid та ще й можна виграти золоту чи срібну прикрасу. Щоб купити їх зі знижкою, треба дев'яносто гривень в чеку або по товарам партнерів акції. Їх всього чотири види наповнення. Та що ж, давайте відкриємо перший. Я не думаю, що там якась прикраса. Ні, немає. Тут парфумований шимір міст, гель для душу з кавуном, ще знижка на косметику Mermaid та ще знижки на прикраси. Ну що ж, відкриваємо другий бокс. Що? Щось я зовсім не очікувала її побачити. Давайте її тоді на потім. Тут теж гель для душу, так, зволожуючий бальзам для губ та знижку на косметику Mermaid. Давайте подивимося, що тут за прикраса. Оп. Яке миле! Ще й з ось таким камушком. Вау, мені дуже подобається. Бокси мені дуже сподобались, мабуть, куплю ще.